Так, друзі, ми вирішили перейти на другу частину дороги. І от йдемо по нескошеному якомусь сіновалі. І в нас сигнальчик був, випала монетка. Ось така стара-стара монетка. Ще якась дюрка посередині є. Нічого собі. Або, дивіться, як воно є, бачите? Або якась куля влучила і врятувала життя якогось солдата, бо не пробила так до кінця. Цікаво. Клас. Бачите, як воно буває в житті. Можливо, дійсно ця куля, кажу куля, ця монета врятувала життя якомусь солдату. Але стара монета. Дома почистим, покажемо. Таке видно поле. Якесь хтось відрікся поля. Чистий сигнал 83, друзі. Це в нас. Що це в нас? Це в нас шрапнель, друзі. Що я говорю, шрапнель, ракушка. Шукаємо далі. Це в нас, напевно, монетка. Оу, це не монета, друзі. Це не монета. Так. Це в нас корок. Ну що ж буває. 88, 80, 90. Ух, це щось файне має бути. Так, лопаткою не покривати. Так, сигнал вже помінявся, але ми його підняли. Є, друзі, монета. <gasps> Це не монета. <laughs> Так, емоції. Емоції в сторону. Капець. Оце прикол. Хух. Так, не на нашій мові. Чи на нашій? Так, зараз будемо читати. Прейс. Так. Kleine Brigade Sozialistic Race. Але класний медальйон, шикарний просто. Трошки зігнутий.
О, народ. Соціалістик працюват соціалістик. Соціалістик працюват. <laughs> Та, народ. Оце знахідка. От ради такого варто було сьогодні поїхати, прошурфити місцину, походити, пожаритись на сонечку. І ось такі знахідки, від яких емоції, ну, зашкалюють просто. Я не знаю, з якого це матеріалу, але він бомбезний. Він просто бомбезний. От. Друзі, підписуйтесь. Ті, хто вперше, ми будемо показувати кожного разу кращі знахідки. Друзі, обов'язково ставте лайк. Вона цього варта, ця знахідка. Фух. Дивіться, який сигнал. 99, 99, 90, 89. Він не помінявся, народ. 100% якась бомбезна знахідка. Друзі, це монета. Це монета. Це просто клас. Це якийсь клондайк. Фу. Так. Це явно старовинна монета. Коротше, вдома будемо чистити. Багато часу я не буду витрачати на розмови. Йдемо далі. От варто копати. Фух, камера. Опа. Зафіксували. Так, сигнал чим раз, тим краще. Там у мене не були медальйони. О, і в мене ще в голові сидить той медальйон. Так, 86 сигнал. Так, тут є збоку. Друзі, це скоріше всього у нас монета.
Чи не монета? Ні. Це у нас корподинар. Ну, але як же без них? Горілка. Львівська. Львівська горілочка. Сигнальчик на сигнальчик. Видно, що поле не було рухане людською рукою і лопатою. Так, друзі, є в руці. Так. Ну, корочок від горілочки. Ну що ж. Це народ не шмурдячок. Це у нас, дивіться, от така шайба вилізла. Пишіть, якщо знаєте, що це є. Дивіться, там навіть, ух ти, якісь пальці намальовані. <laughs> Так. Цікаві сигнали. Що ж, треба буде сюди знову їхати? Ух, нічого собі. Так. Тут народ щось тут було.
Так, я вже відчуваю, що там щось є велике. Ух! Ніхрена собі. Яке воно здорове, народ. Ви бачите, що я знайшов? Ось така штукенція. Короче, твоя ціла кишеня гільзів.
Там видиш, там де ніхто не ходив.
А я от того травою йшов.
Видиш, блядь, такого, сука, хламу тут просто пиздец.
Що, все докупи і хлам, і монети? Ух, тут тих монет вже в мене капець. О, так як має бути, треба робити, правда?
Як положено, короче. Ну, щось там трохи надер, блядь.
Е.
Медальйончик прикольний.
А?
Медальйончик прикольний.
Гудзик знайшов такий.
Пиздец медальйончик, ну.
Інтересний. А?
Класно, блядь.
О, ще монети. Казав, буду тільки чисті сигнали купати. Купав майже все підряд. Ладно, вже як почав вивалювати.
Так.
Ти за той свій взнавав щось чи ні?
Та то параша руска, ні, то якесь, блядь, пиздец.
То якийсь німецький, бачиш, там пише не по-нашому. Корч бере в ногу.
Прикольно, то класно штука, блядь.
Коротше, я тут навіть той шмурдяк не буду вивалювати з карману.
Совєти, совєти.
Та, в совєті там є гроші. Там гроші такі десь 20 чи 10 грош прикольні були.
Таке, там то, блядь.
Ой, дайте 10 грошей. Во, бач?
Крейцер, напевно. Так.
Прикольний такий.
Це руський, блядь. То вже 23 якісь там такі.
А тебе які монетки?
Ну, там нема таких, що пиздец, яких, блядь.
Так, прийдеться ці всі мати вирізати.
Ну, щось там є, то.
<laughs> О, теж файно.
Є, блядь, якийсь там.
Придеться мати вирізати.
Так, знахідки камрада. Якийсь медальйон чи що?
Що там теж пише?
О. То є ті, як вони, два австрійських гелера, так?
Та, два гелера. От вон, не знаю, що це таке. Треба було пшикати. Я не хотів дуже терти.
Ні, то треба мильну воду і мити.
Так.
То такі зігнуті, то теж, бач, попалося 5 копійок
Знаєш, все
підзігнутих.
Ризики, блін.
А одна копійка попалася мені 45-го року.
Ну, теж одна. Знаю, який там рік.
Ні, ну медальйон це взагалі, це є, це, як то кажуть, головний герой нашого серіалу.
Так, медальйончик бомба.
<laughs> Класно.
Так, прикольний медальйончик, класний. Ще гудзик. Ще монетка. Тут ні, Тут на монетки.
О, це непогано понаходив.
Ну, типу, це поле таке.
Бач, якби тої трави ще не було, то ще можна ходити. О, файне, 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 молодець.
Ось.
І мусору повно позбирав.
Мусор, блін. А, ще десяточку.
Наша? Все, люкс. От тепер можна їхати додому.
Загрузиться.
Все, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте слідуючих випусків. Пока-пока.